Продовжуємо наш ефір. Нагадаю, що мене звати Наталя Гаєвська, це Прямий FM на відкрита студія. Будемо говорити про магнітні бурі, адже Землю накрила надзвичайно потужна магнітна буря. Високий рівень геомагнітної активності на Землі продовжиться до завтра, до 17 вересня. В групі особливого ризику метеозалежні люди з серцево-судинними захворюваннями, люди з порушеннями мозкового кровообігу. Як впливають на наш організм магнітні бурі і що ми можемо зробити для захисту від цього явища? Про це будемо говорити. З нами на зв'язку кандидат медичних наук, лікар Київського міського центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Отто Стойка. Вітаю вас.
Добрий день.
А на що найчастіше скаржаться люди от в час таких магнітних бурь?
Ну, ви знаєте, по-різному. Частіше за все, там головні болі люди спостерігають, або що якось знепритомніли, ну, такі атонія, тобто зниження тонусу, не те, що знепритомніли, а зниження тонусу, тобто це навпаки може бути знижений тиск, або якщо підвищений тиск, ну це така зайва, можливо, навіть збудженість, або знову ж таки головні болі, болі в серці можуть бути, тому що підвищений тиск, він провокує і більш потужну роботу самого серця, і від цього може бути перенапруження серцевого м'язу, може бути, ну, і при схильності людини до інфарктів, інсультів, то може бути і інфаркт, і інсульт. Але, ну, це вже як просто крайній випадок того, що людина от, ну, погано себе почуває вже давно, і в неї є хронічні захворювання довго, і вона їх або не лікує, або неефективно лікує. Тобто, наприклад, там у гіпертоніків постійно це ми наголошуємо, має бути тиск не вище 140 на 90. Ну, в стані спокою, значить, ну, в будь-який день, час доби не має перевищити 140 на 90. А люди деякі, ну, не слідкують за цим або не регулярно слідкують за тиском, і він може підніматися, а людина там, ну, приймає ліки якісь там чи періодично приймає і, ну, не розуміє, що їй треба там постійно приймати. Коли навіть піднімається тиск, то це не значить, що це робочий тиск, як деякі кажуть. У мене робочий тиск там такий. Немає такого поняття в кардіології. Є 140 на 90, вище навіть, ну, є оптимальний тиск, там 120 на 70, але не вище там 130 на 80. Те, що вище 130 на 80, це вже вважається підвищений тиск. Вже якби навіть американські кардіологи визначають як перша ступень гіпертонії. Ну, в нас якби такий чіткий орієнтир, хоча б, щоб орієнтувалися люди на 140 на 90. От. Так що, Да-да.
Але ж Але ж є люди, які не відчувають підвищений тиск. Їм нормально.
Так, в цьому і проблема, чому і важливо міряти його, тому що це, як можна назвати, таким тихий вбивця, тому що людина навіть навпаки відчуває зниження тиску частіше, ті, у кого він є, да, там така атонія, і людина каже, що ой, я погано себе почуваю, не можу стояти навіть, там людина тільки лежить, там, або в неї дуже крутиться голова, вона каже, я якось кудись провалююсь.
Да. Угу.
А при високому тиску буває часто, да, що немає навіть і головних болей, ніяких болей, людина навпаки в тонусі, така от начебто така живчик, активний, да, але ця активність, вона така примарна, тобто все ж таки людина має підвищений тиск в стані спокою, якщо вище 140 на 90, ну і чим вище, тим перенапруження йде серцево-судинної системи, ну, все більше і більше, чим вище тиск. І це призводить до того, що людей з хронічними захворюваннями з похилому віці, значить, буде атеросклероз може дати те, що судини не витримують цього тиску, і тоді буде крововилив або серцевий м'яз, це інфаркт називається, да, а головний мозок – це інсульт. От. І інше, тобто гіпертонія – це таке хронічне захворювання, яке, якщо не лікується, то призводить до і головокружінь, в тому числі, не поступає достатньо через атеросклероз, головний мозок не постачається достатньо кисню, тобто крові. Людина може в неї теж, ну, якби при нормальному тиску їй може бути погано, тому що вона звикла, що в неї підвищений тиск, і тоді доставляється кров до мозку нормально, тому що в неї вже атеросклероз судин і заросли сосуди вже бляшками.
Угу.
І якщо нормальний тиск, в неї недостатньо постачається крові в мозок. І тоді люди от втрачають, буває, на вулиці свідомість, там падають, травми отримують і, ну, небезпечні такі переломи. Ну, от, тобто це от все, хоча це результат всього, що починається з гіпертонічної хвороби, от, з такої от підвищеного тиску. Так.
А якщо ще сюди додати стрес, в якому ми живемо, недосипи, неправильне харчування, страх за своє життя і своїх близьких, і тут ще якась магнітна буря, то привіт, інсульт.
Ну, скажімо так, да, може таке бути, да, тобто поєднання всіх цих факторів, і це вже як такий, знаєте, знову ж таки, ми ж дійсно ми реагуємо, да, на інформацію, на стрес, тобто чи нам сказали якусь новину погано, чи ми там вичитали і на неї дуже болісно зреагували, і в нас піднявся тиск, чи це магнітна буря, ну от як ну, розділити це дуже суб'єктивно, да?
Угу.
Тобто, ну, людина буде вже, по-перше, готуватися до цього дня, да, що от в цей день магнітна буря, і, ну, безумовно, в неї може виникнути якийсь стрес протягом дня. Навіть просто, ну, вважається, що один, да, з великих таких стресів для людини – це, ну, суперечки, да, там, якісь лайки з людьми, з близькими особливо. Вона схильна до цього, ну, час буває. Тобто це таке замкнуте коло, яке, ну, пов'язує і хворобу, і поведінку, і психіку людини, да, психологію. От. Тому це, ну, як би сказати, в першу чергу ми наголошуємо, да, що от лікарі, що контролюйте свій тиск. От це перше. Ну, емоції теж добре, ну, це більше, якби лікарі не звикли про емоції говорити, більше психологи говорять, але, ну, це теж зараз важливо наголошувати на цьому, да, там критичне мислення, фільтрувати інформацію, те все, що це інформаційна гігієна, і в тому числі, ну, вміння спілкуватися, це теж дуже, дуже важлива навичка. От. Ну, а якщо брати чисто медичний такий от аспект, то контролювати свій тиск, щоб він не перевищував норму. Якщо він перевищує стані спокою, йти до лікаря і обстежуватись, і якщо нема діагнозу, ну, то обстежуватись, подивитися, в чому причина. Можливо, дійсно вже є гіпертонічна хвороба, можливо, це там щось інше, ну, тимчасові якісь моменти. Але треба обстежуватись, контролювати в першу чергу от свій тиск.
А які ще можете дати поради, щоб якось легше проходили і дні наші стресові, і ці магнітні бурі? От міряти тиск, слідкувати за ним так. А що ще можна отак підкоригувати або більш ретельно?
Ну, тут, ви знаєте, в першу чергу, взагалі, от для здоров'я це важливий якісний сон. Я розумію, що зараз звучить особливо, да, з об'єктивної точки зору, да, що почнуть люди нарікати на тривоги, але ж, знову ж таки, давайте чесно подивимося, чи спимо ми якісно, коли нема тривог.
З цим проблеми.
Ми їх або очікуємо, да, або на них все списуємо.
Ні. Да.
Це теж є такий аспект. От, і люди пізно лягають, тобто, да, сирени по-різному ж бувають, там тривоги, і до цього можна вже собі поспати, да, а не лягти о першій годині, а о другій встати від тривоги. Да? А якщо ви в 10-й ляжете і о другій встанете від тривоги, це вже у крайньому разі ви 4 години поспали. От. Тобто я до того, що <clears throat> звернути на це увагу і при можливості, і, ну, такому ми кажемо, про свою поведінку налагоджувати нічний сон так, щоб, ну, як бажано, ну, те, що рекомендації сомнологів, да, лікарів, які вже дуже популярні зараз взагалі в світі, от ті, які вивчають сон, це 7-8 годин. Ну, ніхто якби не відміняв, ну, як сказати, безперервного нічного сну. Бажано в будь-якому віці, ну, дорослому мати. Дітям ще треба більше, безумовно, спати. От, якщо не вдається, да, знаходити час в день ще подрімати, хоча б там 40 хвилин, але не пізніше 3-ї години, тому що потім, ну, ми порушуємо засинання вечірнє вже нічного сну. Тому от таке 30-40 хвилин, ну, якщо людини є ця навичка, можливість розслабитися, навіть просто розслабитися, подрімати, або там медитують деякі люди, знають, да, ці навички, там якісь легкі вправи чи позу приємно зайняти, це добре. От. Також фізична активність допомагає, тому що будь-який стрес, будь-який, навіть при підвищеному тиску, ну, допомагає це фізична активність. Ну, для тих, кого вже є хвороба гіпертонія, це ходьба, універсальний засіб, звичайна ходьба або там скандинавська ходьба. От я займаюся там скандинавською ходьбою періодично, приходжу, це теж атмосфера. Тобто, ну, створювати, підтримувати атмосферу, щоб були друзі там, чи близькі, чи собака, да, яка допомагає нам бути активним, хоча б ходити.
Угу.
Добре, і біг теж, знову ж таки, він вже більш травматичний, але якщо поступово займатися і розвивати навички, можна або комбінувати біг і ходьба, можна присідання використовувати ще теж різні заняття і в спортзалі, які там на тредмілах. От. І щоб був бажано свіже повітря, тобто на свіжому повітрі, безумовно, це все краще і для психіки, і для легень, і для серця. От. І крім фізичної активності, ну, різні ігри є ще, да, там, якщо є можливість, це взагалі дуже добре, але крім цього ще не забувати про харчування. Здорове харчування, воно допомагає, да? А навпаки нездорове, ну от, як приклад нездорового, це коли, наприклад, людина зловживає кавою, алкоголем, тобто цим людина розхитує свою нервову систему. Зловживання кавою, ну це вважається не більше 3-4 порцій на день для здорової людини. Знову ж таки, і різний є обмін речовин, і до того, що, можливо, деякі люди взагалі, ну, вони там більшість з таких людей знають і не вживають каву, тому що в них дуже така гіпертрофічна реакція, тобто дуже підвищується пульс, там тремтять руки, буває, там в них така не можуть зосередитись. Є люди, які активно метаболізм відбувається кофеїну, у них швидко, і вони навпаки кажуть, що я засинаю після цього. Але сон неякісний ні від алкоголю, ні від кофеїну, сон стає неякісним.
Так.
Глибока фаза сну страждає, а це дуже важлива частина сну. Тому деякі, да, люди і перед сном випивають, щоб заснути. Ну це, на жаль, ну, погана ідея, <clears throat> і це погана звичка, якщо вона є, або, можливо, це вже алкоголізм у людини, от, треба визначати, <clears throat> то не зловживати цими речовинами. От, ну і взагалі перед сном бажано таку їжу їсти там легку перед самим сном, тому що, ну, людина має ввечері вже якби готуватися до сну, і організм коли їсть, він готується до активності, в принципі, в нього, а не до сну. А до сну треба знижувати і фізичну вже активність, і їжу.
Угу.
Там бажано за 2-3 години вечеряти до сну, не пізніше.